Мої вітання. Четвер, 22 травня, 13:20. Отже, на телеканалі «Київ» традиційна о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Отже, у другому блоці, як вчора і обіцяла, будемо говорити про захворювання ендокринної системи, обстеження, види аналізів. Смачно і корисно обираємо чай. Такою буде тема у третьому блоці у корисних порадах, тому теж не пропустіть. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. І сьогодні мова піде про порядок зняття громадян з реєстраційного обліку і проблему виселення та зняття з реєстрації колишнього чоловіка-дружини у випадку розлучення за умови, що квартира їм не належить на праві приватної власності. Розпочинаємо. Одразу на початку хочу наголосити і нагадати вам, шановні глядачі, що реєстрація не дає права власності на житло. Вона лише дає право в ньому мешкати. Доволі часто трапляється ситуація, коли необхідно зняти з реєстрації місця проживання в квартирі чи будинку людину, яка з тих чи інших причин там не проживає. І добре, якщо ця людина добровільно на це погоджується та сприяє цьому. Але що робити в іншому випадку? Є у нашій студії Віталій Бахуринський, юрист, 223 09 71. Шановні глядачі, тему піднімаємо з огляду на те, що ви просили піднімати частіше дану тему. Виявляється, досить часто стикаєтеся з перепонами саме щодо зняття з реєстрації. Тому, будь ласка, і, зокрема, сьогодні так детально поговоримо про те, як зняти все-таки з реєстрації колишнього чоловіка або дружину, якщо все-таки будинок належить, квартира належить на праві приватної власності лише одному з них. Тому прошу, ми вже чекаємо. Так, пане Віталій, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Одразу хочу, щоб ви все-таки нагадали, як відбувається зняття з реєстрації. Одна справа дійсно, коли в добровільному порядку це відбувається. Якщо ж це не відбувається в добровільному порядку, яким чином можна зняти з реєстрацію людину як варіант, яка довгий час, наприклад, не проживає саме в цій квартирі?
Дякую за запитання. Так, звісно, існує проблема, коли людина довгий час не проживає в певному помешканні, власник безпосередньої квартири або будинку зацікавлений в тому, щоб безперешкодно користуватися цим будинком, щоб не мати ніяких в майбутнього якихось таких моральних тягарів по реалізації цього майна.
Угу.
В зв'язку з цим у нас реєстрація відбувається або за згодою відповідної особи, яка там зареєстрована, або за рішенням суду. В такому випадку необхідно звертатися до суду І однак існує умова. Необхідно чітко зафіксувати, що особа більше року не проживає. Тобто нам цивільне законодавство і житлове законодавство дозволяє зняти з реєстрації лише в міграційних службах. Тобто сам суд не може зняти з реєстрації. Суд може тільки визнати особу такою, що втратила право користування, так як ви говорили.
Угу.
І це зазначена підстава є якби рішення, з цим рішенням власник квартири йде в Державну міграційну службу, пише відповідну заяву, прикладує рішення, що дана особа не має права користуватися і тому вона не має бути прописана.
Угу. Скажіть, якщо така особа має частку приватизовану в цій квартирі, її можна зняти з реєстрації?
Якщо має частку приватизовану, ні, звичайно, не можна, тому що в неї вже виникає відповідне право власності на частину відповідної квартири.
Не може.
В такому випадку необхідно буде встановлювати порядок користування квартирою в судовому порядку, тобто які саме кімнати будуть належати відповідній особі, ну і тому подібне.
Угу.
Тобто як саме користуватися відповідною квартирою, щоб не заважати один одному.
В яких випадках тоді, нагадайте, ви зазначили, що людина має бути визнана такою, що особа, що втратила право користуватися квартирою, ну, скажімо так, жилим приміщенням, так?
Однак житлом.
А в яких випадках особа визнається такою? Що це за випадки?
Ну, випадок один це
Окрім те, що 6 місяців не проживала?
ні, необхідно не плутати 6 місяців і один рік.
Так.
6 місяців саме це передбачено житловим кодексом для наймачів. Тобто, коли особа винаймає ще за старим законодавством і підпадала під ту категорію, вона не є власником квартири, однак вона винаймає.
Угу.
Тоді підстава зняття буде житлові норми законодавства, безпосередньо втрати користування, і це передбачає 6 місяців. Однак, коли існує право вже приватної власності, відповідно до законодавства воно зареєстровано, в такому випадку рік, один рік, особа має добровільно залишити приміщення і не намагатись повернутись туди, в це приміщення.
Угу.
Тобто в такому випадку вона вважається, що вона вже не є членом сім'ї, вона втратила право користування,
Ні, вона є членом сім'ї, вона не є людиною, яка проживає на одній території.
вона не є ні, члени...
Член сім'ї, якщо це сім'я, то сім'я залишається назавжди.
Тут, да, тут мається на увазі в розумінні цивільного законодавства.
Ну, я розумію, про що ви, але я... Так. Угу.
Тобто члени сім'ї – це не тільки особи, які мають кровні і безпосередньо зв'язки. Членом сім'ї може бути особа, яка не має кровні зв'язки, однак веде спільне господарство і проживають відповідно певний час, проживають на відповідному.
Угу. У нас є вже додзвонювач, зараз послухаємо, потім продовжимо. Прошу, ви в ефірі.
Да, алло. Нет, то там говорят зараз.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі.
Алло. Алло.
Шановна додзвонювачка, говоріть.
Добрый день. Добрый день.
Доброго дня.
Не витрачайте, будь ласка, ефірний час, говоріть.
Я хочу спросить вопрос такой. Был суд, забирает у нас... Я говорю вам, добрый день. Жилье.
Продовжіть, будь ласка, продовжуйте.
Забирают у дочки моей жилье, инвалида, выкидают на улицу. Скорая, пока скорая приехала, она умерла. Как сейчас, вот, значит, чи имели они право, если не было... Значит, чи имели они право, если
Так почекайте, це якась інша тема, це взагалі.
не было решения суда о выселении? Чи имели право они ее выкинуть во время суда?
О, Господи. Так, зрозуміло.
Угу. Так.
Коли телефонуєте, дуже прошу, не стійте біля телевізора. Ми вас взагалі, ну, ми вас чуємо, але це так відбувається, ну, досить дивно. Відходьте від телевізора і конкретно говоріть своє запитання. А я нагадаю, що ми сьогодні говоримо про зняття з реєстрації. Це трошки інша тема. Зняття з реєстрації. Будь ласка, якщо можете якимось чином допомогти.
Так, звичайно. Якщо був, наскільки я вірно зрозумів, що був суд, був судовий процес і не було рішення суду про виселення, в такому випадку під час судового процесу не мають права жодна особа і взагалі державний орган виселити і тобто будь-яким чином примусово позбавити права користування чи проживання в відповідній квартирі. Тільки за рішенням суду, коли було виселення і рішення суду, безпосередньо рішення суду про виселення, тоді органи Державної виконавчої служби повинні провести відповідну процедуру по виселенню, і в зв'язку з цим це є відповідною підставою, правовою підставою щодо виселення.
Скажіть, будь ласка, що зараз людям робити? Я це зрозуміла все, як має працювати Державна виконавча служба. Що їм можна зробити? В принципі, ну що? Ну, да, донечка конкретно поставила запитання, що їм робити?
Що їм робити в даному випадку, якщо ще до сих пір іде суд, то потрібно звернутися з відповідним клопотанням про суд і зайняти, знов таки ж звернутися до дільничного інспектора про те, що їх не пускають відповідне законне житло, і в такому випадку дільничий інспектор має виїхати.
Угу. Ні, почекайте, можливо, це житло їм не належить на праві приватної власності. Тут якась це ситуація.
Поки не буде судового рішення і не буде встановлено, чи належить їм на право приватної власності, чи не належить, якщо вони мешкали в даному приміщенні і мешкають, їх не мають права виселяти, виганяти на вулицю.
Так, так. Угу. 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 Ні, там донька тільки мешкала, мама не мешкала, я так розумію. В цьому якраз питання.
Ну, так,
А донька, на превеликий жаль, померла вже. Тут же ж прозвучало, що вона померла, її виселили, і швидка допомога, і дівчина померла.
І мама, я так розумію, що зараз просто намагається якось добутися якоїсь правди.
Якоїсь справедливості.
Для себе, можливо, навіть так.
Ну, в такому випадку, звичайно, важко щось сказати щодо того, як бо особа померла і вона вже втратила право користування.
Угу.
Тобто і необхідно чекати рішення суду, якщо буде встановлено, що безпосередньо дана квартира належить на праві приватної власності, тоді позиватись про відшкодування моральної шкоди, про відшкодування матеріальної шкоди щодо того, що незаконними такими рішеннями, якщо, звичайно, смерть даної особи була прямим зв'язком, причинним зв'язком між діями тих осіб, які зробили такий вчинок.
Угу. Угу. Так, ми йдемо далі. Ми говоримо про зняття з реєстрації, тому дуже прошу 223 09 71. Ну і не витрачайте час ефірний. Коли телефонуєте, ну говоріть якось конкретніше запитання і по темі, дуже прошу. Не займайте телефонну лінію, якщо ви ставите інші запитання. Так, переходимо до важливого аспекту. Виявляється, що може виникнути навіть проблема, є подружжя.
Так.
Часто подружжя, ну, стається так в житті, розлучаються. Буває, що саме право на власність належить одному з подружжя, або чоловіку, або дружину.
Так.
Ну, в Україні так зазвичай прийнято, що все-таки іншого реєструють у своїй квартирі. Раніше це була прописка, але це вже цього немає сьогодні. Реєстрація була. Ну, коли люди розлучаються, виходить так, що той, хто не мав права власності, він його й не має, але він зареєстрований. Як виписати таку людину? Чи можна це зробити?
На жаль, в добровільному порядку і за власною ініціативою одного з подружжя така процедура не передбачена. Лише якщо особа чітко буде встановлено, що особа порушує правила співжиття, порушує інший з подружжя, який не має права, я маю на увазі, не має права на власності, але однак він набув право користування в зв'язку з тим, що один з подружжя добровільно його прописав, тобто зареєстрував, одружилися, у одного з подружжя була квартира, він його добровільно зареєстрував, і вони почали проживати разом.
Угу. Угу.
Ведуть спільне господарство, витрачають певні кошти, і інший з подружжя, він фактично набув право на право користування, те, про що ви говорили.
Угу.
Тобто вони ведуть спільне господарство. І в зв'язку з тим, що коли розлучається подружжя, одному при розподілі майна встановлено, що одному з подружжя належить ця квартира на праві приватної власності, інший все ж таки має право надалі користуватися, якщо він бажає і проживає. Тобто, якщо він не порушує, можливо, будуть такі моменти, коли співжиття порушує, тобто веде себе аморально, там створює якісь сварки, тобто Такі моменти тоді на підставі 116 статті, там, де є виключений перелік порушення правил співжиття, можна звертатися в примусовому порядку в суд, і в зв'язку з цим дану особу виселять і без надання іншого житлового приміщення.
Так, слухаємо далі ми додзвонювача. Раді вас чути, говоріть, будь ласка.
Доброго дня. У мене діти купили квартиру, ну як купили, взяли кредит на дочку, купили квартиру вже 12 років тому.
Добрий день. Так.
Але вже 5 років чоловік із нею не живе, вони не розведені. Але з квартири він не виписується, відмовляється виписати. Як його можна виписати? Вона не може ні субсидії отримувати, ніде нічого, тому що він працює.
Почекайте, вони розведені? Не теж поспішайте.
Ні, не розведені.
А, вони не розведені?
Ні, не розведені.
Скажіть, будь ласка, кредит вони виплатили повністю вже?
Кредит виплатила повністю мама. Зовсім вони не платили жодного, але оформлена квартира була на дочку при куплі-продажу.
В куплі-продажу. А хто кредит брав? На чий?
Ну, дочка брала на дочку, але ми виплатили його самі.
Дочка.
В них немає жодної квитанції, що вони платили за нього.
Угу.
В такому
Так, дуже дякуємо. Хороше запитання. Отакі запитання ще чекаємо, дуже прошу, ще маємо кілька хвилин.
так. Кредитні правовідносини – це досить складна на даний час, досить складна тема. Необхідно буде встановлювати, як брався кредит, спочатку на кого брався кредит, в який період. Тобто в період подружжя чи до кредит брався, визначати кожного право власне. Розумієте, тут ситуація в тому, навіть якщо кредит платили і хтось інший безпосередньо за дане подружжя,
Ні, почекайте, ви от не слухайте, я ж не для того. Нам було чітко зазначено. Взято кредит на ім'я доньки.
так,
Вона є власником, кредит виплачено, але є чоловік, який зареєстрований, його можна виписати яким чином?
вона... Поки вони зареєстровані в шлюбі, ми ще не можемо говорити,
Так, оце єдиний момент, вони не розлучені.
чи вона є його власником, чи ні. Розумієте?
Мама сказала, що вона є повною власністю, щойно мама зазначила.
Якщо кредит сплачувався, якщо під час шлюбу і неможливо прослідкувати, хто сплачував,
Квитанції, мама зазначила щойно, що квитанції є за сплату з прізвищем і все інше.
розумієте, тільки рішення суду може встановити, чи вона йому належить на праві приватної власності, чи не належить.
Ні, а правовстановлюючий документ, купівля-продаж, вона ж зазначила, все є.
Реєстрація,
Ну,
розумієте, купівля-продаж реєструється на одного з подружжя. Не можна в договорі купівлі-продажі також в реєстрі ми не можемо внести дві особи.
логічно, щоб одна особа була, так.
Розумієте, в чому проблема? Тобто, поки не буде встановлено рішенням суду про розподіл спільної сумісної власності, Не буде визначено в рішенні суду, що дана квартира.
Виходить так, що поки вони не розлучаться, вони нічого не можуть зробити.
Ні, вони можуть не розлучатись. Можна позиватись до суду, і рішенням суду буде встановлено, що дана особа там послугують доказом ці саме квитанції, вони послугують доказом, що були від імені доньки сплачували, чи від імені матері сплачувались за особисті кошти матері, сплачувались відповідні кредитні платежі.
Угу.
В зв'язку з цим це буде суд на підставі відповідних доказів прийме рішення.
Угу.
На її ім'я може бути і зареєстровано свідоцтво про право власності, розумієте? Однак рішенням суду буде встановлено вже сам правовий режим цього майна, що це приватна власність відповідної особи. Тобто може бути, ну, один із подружжя можуть купити за власні кошти квартиру і буде реєструватись на одного з подружжя, чи то на чоловіка, чи то на дружину, але це не буде підставою вважати, що це безпосередньо приватна власність конкретної особи. Розумієте, тут інститут спільної власності.
Так, у нас є ще додзвонювач. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Я могу задать вопрос?
Так, говоріть, говоріть.
Угу. Значит, у меня такой вопрос. У меня у невестки умерла мать, осталась трехкомнатная квартира. Невестка прописана в квартире с двумя детьми. У нее есть младший брат. Он претендует на то, чтобы прописать свою жену с ребенком в эту квартиру. Теперь, ну, в общем, они никак не могут друг другу уступить.
Так, ще раз.
Понимаете?
Ні, тепер ще раз дуже просимо, ще раз поясніть ситуацію. На яких підставах він претендує прописатися там?
Ну вот он хочет прописать, он хочет на себя сделать лицевой счет и прописать свою жену.
Зареєструватися? А, він має право на цю квартиру також?
Ну да, они как брат с сестрой, получается, квартира на двоих. И вообще он имеет право без ее согласия прописать свою жену? Ну, без согласия сестры.
А, все, дякуємо.
Немає права.
Дуже хороша, зрозуміла історія. Дякуємо.
Немає права він прописати свою сім'ю без згоди іншого співвласника. І, наприклад, у нас чітко в житловому кодексі зазначено, що на це повинна бути згода іншого співвласника, і так, і ще при цьому має бути згода членів сім'ї відповідної невістки.
Всіх співвласників, так?
Тобто не тільки співвласника іншого, а ще й членів сім'ї, які з нею проживають. Тобто це не мається на увазі, які члени сім'ї з нею не проживають. Тобто ті, хто всі проживають на житловій цій площі, відповідні, всі повинні надати, висловити письмову згоду на те, що
Ну, виходить так, що вся родина сестри і сестра, зокрема, мають дати дозвіл, так?
так.
І тоді тільки можна.
Але ті, які проживають на відповідній квартирі чи будинку.
Ну,
Якщо, ну, це, ну, щоб не було так, що, ну, щоб вірно зрозуміли, що там, наприклад, хто з ними не проживає, але має якісь родинні відносини.
Угу. Ну, звертати, слухайте, скільки ви уявляєте, скільки це родичів може бути, щоб всі зверталися до житлово-комунальної інспекції або ЖЕКу, як ми називаємо, і там якісь документи оформлювали.
Ну, зрозуміло.
Так, якщо у нас готується дзвінок, ми раді будемо почути, але ще раз нагадаю, 223 09 71.
Зрозуміло.
Так, скажіть, але от така процедура може затягнутися на довгий час, виходить так? От якщо ми говоримо, повертаючися до такого аспекту, як виселення, зняття з реєстрації, виселення трошки інше слово, зняття з реєстрації якраз колишньої дружини або чоловіка.
Так.
Довго тривала процедура?
Кінцева стадія – це буде виконання безпосереднього рішення. Це особа піде до міграційної служби, напише відповідну заяву і в той же день, ну, якби знімають.
Угу.
Однак сама судова тяганина, все залежність від підстав і засобів доказування.
Судова, так, судова практика. Угу.
Тобто, які будуть докази те, що особа не проживає, порушує правила співжиття і тому подібне. Тобто, можливо, буде необхідно звертати увагу, що і коли особа ну, має на меті довести те, що інший член сім'ї, який не має права власності на відповідну квартиру, однак проживає, і вона хоче його виселити, необхідно звертати увагу на засоби доказання.
Угу.
Це протоколи, акти відповідних житлово-комунальних ну, служб, які будуть визивати. Також те, що він відмовляється утримувати житло, наприклад, один з подружжя платить за комунальні послуги, це теж є вагомим аргументом. Ну і крім того, безпосередньо звернення до дільничного інспектора. Тобто це мають бути безпосередньо якби серйозні докази. Серйозні докази на те, щоб особу виселити. А для того, щоб особу визнати такою, що вона втратила право користування, це буде достатньо відповідних, можливо, це і показів, і безпосередньо квитанцій на те, що особа виїхала і не отримує відповідне житло. Тобто,
Так, сьогодні цей перший блок ми завершуємо. Я, знову ж таки, вчора вже почала про це з вами говорити і хочу звернути увагу. Отже, 25 травня ми всі з вами, українці, робитимемо свій вибір. Я нагадаю киянам, зокрема, що ми голосуватимемо не лише за президента країни, а також за очільника мера столиці. Також ми обиратимемо разом з вами депутатів до Київради. Звертаю увагу, що депутатів до Київради ми обираємо за пропорційно-мажоритарною системою. Тобто у нас з вами на руках у 25 травня у неділю буде 4 бюлетні. Один – вибори президента, інші вибори мера, очільника столиці, другі – це партійні списки депутатів до Київради і мажоритарщики, які теж все-таки претендують на те, щоб стати депутатом за вашою дільницею, за вашому районі. Тому, будь ласка, 25 травня обов'язково йдіть, робіть свій вибір, але звертаю увагу, що з 8 години ранку до 24 години вечора на телеканалі «Київ» у прямому ефірі для вас телемарафон «Вибори 2014». У нас у студії буде велика кількість гостей. Ми обговоримо та Важливі питання. Я і мої колеги, зокрема Ірина Гловацька, Сергій Дойко і Наталя Денисенко, працюватимемо для вас у прямому ефірі. Тому, будь ласка, проголосували, повернулися додому, вмикнули телеканал «Київ» і спостерігаєте за тим, що відбувається в Україні. Так, пане Віталій, вам же кажу сьогодні дякую. Віталій Бахуринський, юрист, був гостем нашої студії. Ну що, переходимо до другого блоку. Традиційно це порада лікаря. Отже, закладка щитовидної залози відбувається у людини на другому-четвертому тижні утробного розвитку. У другій половині вагітності щитовидна залоза плоду вже здатна функціонувати. А які функції ще щитовидної залози, які захворювання щитоподібної залози і з чим вони пов'язані? Про все це у наступному блоці. Не перемикайте.